Доброї пори часу, всім витримки, мужності, міцно витримуємо вдари, ми прості люди. Ми віримо в Зе Ес У, які зараз борються на полях сражень. А ми маємо також витримати ці камікадзе цих обстрілів. Я кажу про ці дрони камікадзе, про ракети, які е, летять в бік мирних людей. Да, немає меж цим агресивним не воїнам, вони бандити, просто бандити, які просто розруйновують нашу сусідню державу поряд з собою. І так вони можуть піти по всьому світу своїми цими маразматичними ідеологіями і розруйнувати весь світ. Треба їх обов'язково зупиняти. Тепер подивимося дрони. Дрони Біла Церква, Київська область, вісімнадцяте і ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте. Біла Церква, дрони, ніч, день вісімнадцятого, ніч дев'ятнадцятого і день дев'ятнадцятого. Обстріл дронами. Біла Церква, Київська область. дві тисячі двадцять другий рік. Давайте подивимось. Біла Церква. Не хочуть навіть карти змішуватися, мабуть, вже втомилися. Попереднє дивіться відео, яке було. Біла Церква. Карта найвищий аркан Отшельник, туз мечей, паж мечей, паж мечей, шістка пентаклів. Да, да, буде Біла Церква. Так що Біла Церква в укриття. Але може бути не такі сильні обстріли. Дивіться, карта Отшельник, дев'ятий вищий аркан, говорить про те, що на Білу Церкву побудовані якісь свої плани, свій собственний цель у рашистів, свій путь. Ви знаєте, ще ця карта позначає мудру людину. Але не можна сказати, що це мудра людина, це дійсно якась своя цель, якби у цій війні, щоб нанести удар. Тому що багато дуже зрадників. Хтось зрадив Білу Церкву, Ну, взагалі-то проплатили, бачите? Ну, ця карта в предыдущому розкладі проплата за дрони. Ну, це проплачено, утім, ви поймете, якщо подивитеся попередній розклад, кому проплатили за ці, хто кому проплатив. І дрони ми бачимо, існує загроза, і обстріли ракетами. Король Пентаклей. Да. Тут какой-то король Пентаклей, це людина грошовита. Ну, все в наш век возможно. Можливо, комусь впало око наше місто, я не знаю. Но то, що буде небезпечно, це да. Але не так це вже, знаєте, це все буде в такому в замедленому стані проходити. Заранее оповіщення о тривогі, ми можемо сховатися і ми можемо забезпечити собі по карті от Пентаклі, рыцарь Пентаклі, самый медленный рыцарь, обезпечити собі такі затишні хвилини, тобто, щоб не боятися цих обстрілів, тому що тому Біла Церква, ховайтеся. Загроза така є. Давайте до кінця жовтня подивимося ці загрози дронами. Шістка кубків, нульовий аркан, дурак, тринадцятий аркан смерть, ілюзії, жертви, дванадцятий аркан і шанс. Ніж туз кубків, якийсь буде такий шанс, знаєте, до кінця жовтня буде важкувато. Дійсно, ці дурацькі будуть прильоти, прикази, тривоги. Тобто, по дураку це в любе, в любий час доби. І бачите, смерть, тобто трансформація, нелепа смерть може бути сочетання дурак і смерть. Так що бережіть себе і в дорозі, і вийшли за хлібом, скрізь може бути небезпека. Вже не буде так, як колись. В дитинстві, да? У минулому. Згадують багато, як от ми жили до цього п'ятого жовтня, до перших обстрілів дронами Білої церкви. І тепер зовсім інше життя. Це було ілюзія, як ми жили. Тому що Треба всі ілюзії відкинути, тому що до кінця жовтня нас ще очікують прильоти. Очікують. Як, що порадити жителям Білої Церкви? От бачите, карта жертв, тройка мечів, паж жезлов, десятка кубків, королева чаш, королева чаш, тройка чаш і паж пентаклів. Щоб уникнути жертв, скористайтеся такі, такою пропозицією, яку вам хтось надасть. Не нехтуйте пропозиціями такими, знаєте, гарячими, от свіжими, хто вам поїхали зі мною туди-то, давай я тебе туди отвезу, туди, щоб зберегти свої родини. Користуйтесь цим імпульсом чиєїсь допомоги. Особливо хочу звернути увагу, щоб були уважними жінки до своїх дітей, до своїх родин. Да. Тому що цей шанс пов'язаний все ж таки десь виїхати, зараз не дуже дешево і коштує, але він у кого з'являється, виїжджайте. Да. Виїжджайте, будь ласка. Виїжджайте, гуртуйтеся разом. Якщо ви десь там ховаєтесь, там запропонуйте і якимсь сусідам прихисток. Візьміть з собою, якщо виїжджаєте, щоб була радість у вас, щоб ви разом були, щоб уникнути оцих жертв. Хоча по рицарю Пентаклів я вам казала, що навіть якщо і будуть прильоти, ми будемо зарані мати оповіщення про ці прильоти і маємо, будемо мати можливість десь сховатися. Так що не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Для Біла Церкви поки що все. Бажаю моїй рідній Білій Церкві спокою, миру. Ми все витримаємо. Ми все з вами мужньо витримаємо. А як по-іншому, напишіть в коментарях. Напишіть. А з вами була Ірина Литовка. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Все буде добре.